І Юля, моя редактор, вона скинула мені деякі, ну, нові там цитати і так далі. Війну Росії проти України необхідно завершити. Це потрібно зробити шляхом справедливої угоди. Про це заявив кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп після зустрічі з Зеленським, повідомляє Guardian. За словами Трампа, у контексті війни Росії проти України він хоче справедливої угоди для всіх. Він також додав, що багато чому навчився, це цитата, на зустрічі з Зеленським. Він каже, що ж, я багато чого для себе підкреслив, але думаю, що моя точка зору не змінилась в тому плані, що ми обидва хочемо бачити кінець цього війни, і ми обидва хочемо побачити справедливу угоду, зауважив Трамп. Це ще не все. Зараз скажу, ще є. Хвилиночку. І ще цитата. Його країна, тобто Україна Зеленського, пройшла через таке пекло, через яке не проходять багато країн. Таке не траплялось ніде. Ніхто ніколи не бачив нічого подібного. Трамп про війну в Україні і те, що доводиться пройти Зеленському разом з його державою. От такі... І от ще важливо, ще одна цитата. Коли він виходив, там були журналісти, вони питали його, що він сказав. Колишній президент і кандидат у президенти, це «Голос Америки», заявив, що не вважає свою стратегію щодо закінчення війни, яку Росія розв'язала проти України, капітуляцією. Це він сказав не капітуляція. Ну от такі результати, якщо це можна назвати результатами.
Ну, це все слова. Це все слова, це риторика. Трамп популіст, Трамп людина, яка не має, знову ж таки, я перед цим казав, і ви мені сказали, що постійно чуєте цю точку зору. Я, наприклад, взагалі не чую. Я чую тільки постійні крики «дай» і моління українців «дай Боже, щоб Харріс виграла вибори», постійна демонізація Трампа. І я завжди задаю питання собі, в першу чергу, да, а що він виграє, що нам робити? Тобто ми знов будемо в такій ситуації, коли, ну, ми завжди розраховуємо на найкращий якийсь варіант для нас, так? Не обдумуючи, це не стратегічно, в принципі. І те, що Зеленський сьогодні зустрівся з Трампом, це дуже добре. Дуже добре. Бо шанси Трампа стати президентом достатньо великі. Тобто поки що вся гра, так мовити, продовжується. Ще невідомо, чим вона закінчиться абсолютно. Трамп – людина, яка не має ідеологічних якихось, як кажуть росіяни, скреп.
Ну, так сталося. Отак сталося. Так, він не з партійного істеблішменту. Це поява Трампа — це така революція в партійному істеблішменті, які просто людям набридло, що їх постійно, ну, грубо кажучи, тримають за людей, які нічого не вирішують, так би мовити. Так? І Трамп от на цій хвилі і став президентом, і зараз намагається в другий раз стати президентом. Мова, він людина угод. Просто в нас чомусь така склалася точка зору, що угода з Трампом, з Путіним йому буде вигідніша, ніж угода з Україною. І я не можу зрозуміти мотивацію, чому саме так вважається.
Я вам поясню, мені здається, ви трошки не праві. Наші питання, ну, українське питання до Трампа, до речі, сформулював Зеленський і у інтерв'ю CNN. І це дуже образило Трампа. Пам'ятаєте, він сказав, що Трамп весь час каже, що у нього є плани, ну, рішення, він знає, як за 2 дні закінчити війну, але він ніколи не сказав, як. І далі Зеленський сказав, мені здається, неправильну фразу, яка і призвела от до цього, ну, от, колотнечі цієї. Він сказав: знаєте, так здається, що у нього і плану нема. Ну тут я хочу вас от про що запитати.
Ну так він правильно сказав, просто не треба це казати вголос.
Ні, ну, да.
Це зрозуміло, у нього нема плану, нема. Це...
От оберуть нас з вами президентами, і ми не будемо говорити. Дивіться, тут інакше. Вся нервовість і ваша, і моя, і Зеленського ще більше. Вона у тому, що ми не розуміємо навіть підходів Трампу до війни. Тільки зрозуміло те, що ви сказали, що він людина угод. Тому ми не розуміємо. От ми розуміємо, коли нам дають зброю і так далі. І тому з'являється історія, от те, що Трамп сказав, що це буде, ну розумієте, давай, Зеленський, залишаємо оці 4 території, плюс Крим, НАТО не треба, давай через 20 років і мір. Ну розумієте, ми ж не, ну, а він не формулює. Але що приємно, на мій погляд? Якщо він стане президентом, є у нього план чи нема у нього план, йому доведеться цим займатися.
Звичайно, звичайно.
І тоді він сяде зі своїми дядьками і буде цей план придумувати, а Путін буде його посилати.
Я виходжу з дуже простої речі, що судячи з того, що відбувається зараз в Америці і в Європі, Західні еліти не готові до довгої війни України з Росією. Тобто вони не готові за це платити. Просто, щоб це не виглядало як зрада, вони не хочуть, щоб це було, йшла ініціатива від них. Вони чому? Ви читали західну пресу останні 2 дні, інсайди Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс і всі інші, так? Що люди розочаровані цим план перемоги, так? Вони розочаровані. Вони там нічого нового не побачили. Там всі ті пункти, які ми всі готові підписатися, українці, так? Дайте нам грошей, дайте нам зброю, вступ наше НАТО, це все вони вже чують останні 2,5 роки. Я про це кажу вже деякий час, що в нас був термін, період, коли ми повинні ці умови були виставляти. І це закінчилось, цей план закінчився на початку 23-го року. Після провалу контрнаступу, після того, що відбувається останні місяці, і натяки, які нам роблять просто західні наші партнери, постійні натяки, поки що це просто натяки, так? Хоча коли почнуть перестануть давати гроші, це вже будуть не натяки, а просто вламування рук. Нам кажуть, так, ви повинні прийняти оборонну стратегію і поміняти концепцію перемоги. Перемога – це збереження державності, збереження тої території і збереження максимальної кількістю людей. Це не патріотично, це дуже неприємно чути. Це, коли я про це говорю і все інше, то звичайно, що половина людей починає матюкатися і плюватися в цю сторону. Але це читається просто через те, що, <laughs> дивіться, що Трамп сьогодні... Вчора Трамп казав, що Україна мертва, і що в армію беруть маленьких дітей і стариків. Сьогодні він говорить, коли Зеленський запросив Україну, він сказав, це чудова країна, прекрасна, з прекрасними людьми. Йому плювати, що казати. Він це казав він для своїх, на своєму збіговиську своїх прихильників, так? А це він для дипломатії казав. Завтра він скаже зовсім інше. Я впевнений, на мітингу він скаже, що до мене приїжджав Зеленський. Уявіть собі, наскільки я впливовий, наскільки він знає, що я стану президентом, і він просить мене, попросив мене заключити угоду про мир. Він це ніколи не скаже нікому, але він мені це потайки сказав, я зрозумів. Він хоче угоди з Путіним. І я єдина людина, яка може це зробити.
Може це зробити.
Та я впевнений, що він так і зробить. Я впевнений.
Добре.
Просто.
Давайте, знаєте, відлуння скандалу. Спікер Палати представників США, республіканець Майк Джонсон, вимагав від Зеленського звільнити посла України у Сполучених Штатах Маркарову. В ультимативному зверненні Джонсон пояснює мотиви. За його словами, причиною стали відвідини українським президентом заводу з виробництва снарядів у Пенсільванії. Давайте послухаємо.
Ви закликаєте президента Зеленського звільнити посолку Маркарову. Чи можете ви це пояснити? І що буде, якщо її не звільнять?
Я надіслав листа президенту Зеленському, тому що посолка перетнула межу. І я думаю, що вона втягнула його в це. Вони провели кампанію від імені Демократичної партії та фактично дали мовчазну підтримку Камалі Гарріс. Це не те, що мають робити наші союзники або будь-які іноземні держави. Я вважаю, що це втручання у вибори. Я вважаю, що це порушення, яке не можна пробачити. І я вважаю, що посолка повинна взяти на себе відповідальність за це і бути звільненою. Тому я попросив його зробити це негайно. Я вважаю, що це важливе питання.
Я сьогодні читав такий артикул один, де стаття, де було сказано, що ні в якому разі Маркарову не треба звільняти, тому що якщо її звільнити, то це означає, що дійсно ми грали на полі демократів.
Ну, в принципі, так, це визнання. Ну, по-перше, це ще раз підкреслити відсутність нашої суб'єктності, звичайно, так, певної суб'єктності чи певна відсутність суб'єктності, коли нам може отак от сказати спікер Палати представників.
Ні, ну слухайте, ну у них гаряча історія, вони наелектризовані, раптом він їде, там нема жодного республіканця. Ну, губернатор, він трохи не став віце-президентом у Камали Гарріс, ну, звичайно, вони.
Ну, ні, це все зрозуміло. Я кажу про нашу реакцію. Про нашу реакцію. Я не знаю, чесно кажучи, що в цій ситуації робити, бо якщо би будь-який дипломат-американіст нормальний працював би в команді президента, він би пояснив, що коли вперше ледве в історії передвиборів, в передвиборчій кампанії в Америці зовнішній фактор стає частиною виборчої кампанії, і коли там буквально 1-2% відділяють суперників, і ти їдеш в штат, який визначить наступного президента, і ти не запрошуєш республіканців, ну ти просто, ну зрозуміло, що ти граєш на сторону демократів.
Угу.
Ну це абсолютно, це будь-якій людині стало би зрозуміло. І, в принципі, я розумію, що наша сторона там не особливо винувата, бо ну, все ж таки їм запропонували, тобто запропонували демократи, так? Тобто використали, грубо кажучи, нашу делегацію використали для своїх цілей. Розумна позиція була б, звичайно, запропонувати якийсь компроміс, так, щоб були б представники республіканської партії, чи взагалі туди не поїхати. Ну це просто, <laughs> ну ще раз кажу, це реально. Коли вже все ясно, хто за аборти, хто проти абортів, хто за міграцію, хто проти міграції, так, вже все ясно, вже розділено все по стратам, по жінкам, чоловікам, хто буде голосувати, і залишаються якісь питання, от буквально такі, знаєте, які можуть хвилювати і республіканця, і демократа, так? Ми ж розуміємо, що може бути прихильником України і там, і там, абсолютно нормально.
Звичайно.
І тут питання України, так?
І ще раз повторюю, коли це на такому рівні вже пішло, так, ну треба бути набагато обережніше, просто набагато обережніше.
Я розумію вас.
Через те ж,
Слухайте, я хотів. Тут цікава новина, яку, до речі, виклав такий Живов. Живов – це Z, знаєте, Z-кореспондент.
знаю, звичайно, на жаль, знаю.
Він пише від себе. Україна, як сказати, Україна несподівано стала стратегічним партнером Китаю, з яким Пекін планує відновлювати практичні стосунки. Спочатку Іран, ну, мається на увазі заява Ірана, що ми хочемо, ну, ви знаєте, ми не даємо зброю Росії, ми хочемо, ну і так далі, і так далі. А що він виклав? Він виклав дивну новину. Китай має намір восстанавлювати, відновлювати, цитата, практичне співробітництво з Україною, яка є для нього стратегічним партнером, заявив голова МЗС КНР Ван І. Щось у лісі здохло. Що там здохло таке?
Та ні, просто наближається час Х, і Китай зрозумів, що треба зараз активізувати свою діяльність.
А що за час Ікс?
Ну, перше, президентські вибори в Америці, так? І зрозумів, ну, Китай зацікавлений в тому, щоб це не був Трамп.
А Китай тут до чого?
<laughs> Трамп чітко і ясно, от в чому в нього позиція дуже чітка протягом і попереднього свого президентства, він терпіти не може Китай, китайців і все, що пов'язано з Китаєм, так? Більш того, багато виборців, які живуть в цих депресивних регіонах Сполучених Штатів, які постраждали найбільше від глобалізації і входження Китаю на ринки, так мовити, світові, так, вони саме за це і за нього голосують, в тому числі, так? То він каже, що він поставить 100% ці мита на китайські товари. Це найбільший ринок для Китаю. Без американського і ще, не дай Боже, європейський приєднається, це кінець Китаю.
Так у чому сенс, що вони тепер друзі України, китайці?
Це кінець Китаю. Тому що вони хочуть зіграти в гру, яка називається примирення. Ну, дивіться, може бути така ситуація, коли Китай займає таку нейтральну позицію, ну, допомагаючи Росії, звичайно, але нейтральну позицію, мовляв, розбирайтесь між собою. І там тоді виходить так, що Америка і Україна, підтримуючи Україну, починає тиснути на Україну і тиснути на Росію для того, щоб, ну, грубо кажучи, там війна закінчувалась. Але це все буде на рівні саме України і Росії. Постраждають чи виграють хтось, чи Україна, чи Росія, чи обидва постраждають від цього. Грубо кажучи, Америка ніяк страждає.
Да.
Китаю це не вигідно. Китай хоче війти в цю гру, щоб за рахунок цієї війни і за рахунок можливостей впливати на Росію, а в неї китайці вважають, я зараз кажу не точку зору, яку я сам думаю, а яка просто логічна, да, що китайці так вважають, що Україна є проксі Америки, а Росія є проксі Китаю, так? І Китай хоче за допомогою цієї мирової угоди, заморозки, все що завгодно, так? Вирішити питання не України, Росії, там чхати на це все, а своє з Америкою, так?
А своє з Америкою.
Але він може вирішувати тільки виключно, коли він стає активним гравцем, а не просто спостерігає зі сторони своїм абсолютно незрозумілим мирним планом. Тому він зараз дуже активно проводить цю платформу миру, здається, називається так, під яку він підбиває країни. Вже домовилися, сьогодні було заявлено, що Мексика, туди погодились дуже багато країн, в тому числі Бразилія, так? І він вийде з цієї от позиції, що от це західний, так би мовити, конгломерат, а це так званий глобальний південь. І от ці дві сторони домовляються про... Тому що йому, Китаю, треба забезпечити себе від, якщо навіть Трамп переможе, щоб ця угода, яка укладалася, вона так само включала і інтереси Китаю.
Я зрозумів, да.